Це стометрова смуга перешкод, яку долають рятувальники на обласному чемпіонаті з пожежно-прикладного спорту пам'яті Володимира Герговського. Віктор Кульчицький, рятувальник з Бердичева, вже не вперше на таких змаганнях.
Чудові змагання показують нашу майстерність, як ми вміємо реалізувати свої навички на реальних пожежах, допомагають підтримувати себе в чудовій фізичній формі.
Змагання допомагають тримати себе в формі, каже Денис Кравченко, рятувальник із Житомира. Чоловік бере участь у чемпіонаті вшосте.
Кожен год ми, я вважаю, що ми всі, ну, підвищуємо свій рівень, а ще тримаємо себе в формі. Ми цим займаємося майже кожне дежурство. У нас є свої відведені дні для підготовки особового складу. Долав стометрову смугу перешкод, зараз буду долати штурмову драбину.
Дається старт другого забігу.
Другий етап змагань – підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти. Вагомий етап підготовки рятувальників, адже такі здібності важливі в роботі, каже Віталій Умінський, рятувальник з Чуднова.
Ми ж їздимо на пожежі, і на пожежах ми ці навички використовуємо в будь-якому випадку. Якась пожежа на квартирі, так само беремо штурмовку і ліземо на четвертий поверх, на третій, куди там потрібно.
Після смуги перешкод та штурмової драбини учасники долали ще три етапи, говорить пресофіцер управління Де Ес Ен Ес області Павло Франчук.
Поверх навчальної башти. Третій етап випробування – це підйом по висувній драбині на третій поверх навчальної башти. Четвертий етап, напевно, один з найулюбленіших і з найдинамічніших – це пожежна естафета чотири по сто метрів. І останній етап випробувань – це бойове розгортання. Беруть участь у чемпіонаті двадцять дві команди, а це близько ста сімдесяти учасників. Переможець отримує перехідний кубок пам'яті Володимира Герговського.
Два дні триватимуть ці змагання. восьмого червня п'ять етапів долатимуть рятувальники з пожежних постів. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.